Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Посмішкою зустрічаю та здоров'я всім бажаю. Діти, подаруйте і ви свої посмішки один одному, посміхніться мені і всім, хто поряд з вами. Дітки, наше заняття присвячено Дню Соборності України. Тож сідайте зручненько, слухайте гарненько. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша рідна Україна, наша батьківщина, має свою землю, свою мову, культуру, історію, свої звичаї і традиції та неповторні державні символи. Про них, дітки, послухайте казочку. Давним-давно жила одна жіночка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матір. Готові були віддати за неї своє життя. Підросли вони і вирішили піти в люди і прославляти свою неньку. Першим пішов старший син. Мати, щоб він про неї пам'ятав, подарувала йому корону з трьома промінчиками. За корону, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала дорогу до кращого життя, дали першому сину ім'я Тризуб. Середньому сину мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми хорошими справами прославив він свою матір і дали йому ім'я Прапор.
А там, де був молодший син, звучала дзвінкоголоса пісня, бо мати подарувала сину голос солов'я і дали йому ім'я Гімн. З того часу ідуть завжди разом тризуб, прапор і гімн, прославляючи свою рідну неньку. Ви, напевно, здогадались, дітки, що ненька – то наша рідна Україна, а її сини та доньки – то ми з вами. Дітки, а як називають людей, що живуть на Україні? Правильно, отже, символами України є герб, прапор і гімн. Тризуб нагадує маму, тата і дитинку. Вони символізують силу, любов та мудрість. Гімн – це найголовніша пісня України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і вподумки співають, і Україну прославляють. Малята, я пропоную послухати, як же звучить гімн нашої країни. Наймиліша для нас в світі ця пісня рідненька. Вона будить любов, діти, чарує серденька. Прапор – це символ незалежності держави, сили та слави. На прапорі дві смужки. Якого вони кольору? Скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі?
Так, блакитний колір – це колір чистого блакитного неба, а жовтий – колір пшениці, сонця та хліба. Щорічно 22 січня відзначається одне з найважливіших державних свят України – День Соборності. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Люди єднаються в своїй любові до батьківщини, єднаються в дружбі, пишаються, що є українцями. Дітки, давайте ж з вами назвемо, яка наша Україна. Зараз будуть з'являтися картинки-помічники. Будьте уважні, відповідайте сміливіше та повторюйте за мною. Наша Україна калинова, рідна, пшенична, дзвінка, дружня, солов'їна, багата, сильна, казкова, красива, мирна, квітуча. А тепер, дітки, скажіть ви, яка наша Україна? Ось така наша єдина соборна Україна. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.